Ранку. Всі люди різні. Кожен з вас єдиний і неповторний. І ніде на всій нашій величезній землі не знайдеться точно такого хлопчика і такої дівчинки. Але є багато спільного у нас з вами. Послухайте, будь ласка, вірш. Є на пальцях наших нігті, на руках зап'ястя, лікті, тім'я, шия, плечі, груди і животик не забудь. Є коліна і спина, але вона всього одна. Є у нас на голові вушка два, і мочки дві, брови, вилиці і віски, і очі, що так близькі, щоки, ніс і дві ніздрі, губи, зуби. Подивися, підборіддя під губою. Ось що знаємо ми з тобою. Діти, подивіться, будь ласка, на малюнок. Ми з вами подивимося на будову тіла людини. Це в нас що? Це в нас голова. Що знаходиться на голові? Так, на голові знаходяться волосся, брови в нас є, очі, ніс, рот, а в роті є зуби і язик. Вушка є. Потім у нас йде шия. Це в нас грудна част-, частина, це в нас руки, а це пальці у нас є. Це в нас ніжки, колінця, пальці. Коли ви народилися і були немовлятами, ваше тіло було неслухняним. Ви не вміли сидіти, стояти, ходити. Але ви виросли і ставали старше, з безпорядних немовлят перетворилися на сильних і вправних дітей. Коли ви станете дорослими, то будете вміти ще більше. А до старості тіло зношується і знову стає слабким, старим, важко довго стояти і носити тяжесті. Зараз ваше тіло рухливе, гнучке, слухняне, адже людина здатна керувати своїм тілом. Ми можемо з вами ходити, стрибати, бігати, малювати, дивитися, виконувати ще дуже багато різних інших дій. Щоб вушка не хворіли, розімнемо ми їх швидше. Ось згинаємо, відпускаємо і знову згинаємо, відпускаємо. Козелок ми розтираємо, по вуху пальчиком ведемо і долоньками стискаємо, сильно-сильно розтираємо.
А ви любите, діти, загадки? Я думаю, так, ви любите. Зараз послухайте загадки і повідгадуйте. Слухайте першу. Хто що смачне приніс? Всі почує дитячий. Так, почує смачненький наш ніс, вірно. А тепер послухайте наступну загадку. Щоб в ціль потрапити, хоч раз потрібне гостре, влучне. Так, це очі. Жар швидше збити вам, що покладіть лід на. Це чоло. Куди ставлять лід? На чоло, коли температура. Україні нам дзюрчить водиця. Мийте чистіше ваше. Так, це обличчя. Головою верти сильніше, бути без діла нудно. Що це, діти? Так, це шия. Назвіть орган слуху. Дружно хором це вухо, вірно. Будинок, де наша мова живе, називаємо всі ми. Звісно, це рот. Ви, хлопці, на порозі витирайте частіше ноги, вірно. Люблять працю, не терплять нудьги, все вміють наші руки, молодці. Першим пробувати звик, смаколики всі наш язик, вірно. Молодці, діточки, ви повідгадували загадки. Наше тіло потрібно берегти і за ним доглядати. На цьому заняття наше закінчено. До побачення.